Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас, як завжди, незвичний відеоогляд, як налаштовувати пульти для техніки Xiaomi, а саме це може бути телевізор, смарт-приставка чи смарт стік також Xiaomi. В чому особливості? Як завжди, потрібно підбирати пульт для Xiaomi такий самий, як у вас був в комплекті. Якщо у вас в комплекті йшов, наприклад, там, це від пульт від телевізора, він йшов точно такий же, то і вам потрібно точно такий же підбирати. А, є а, особливості. Зараз у нас вийшло, вийшов універсальний пульт. Це універсальний пульт B T M I нуль два, який підходить на всю лінійку Xiaomi. Він покриває всі пульти як для телевізора, так і для Android-приставок, так і для T V-стіка. У нас є на каналі відеоогляд на нього, подивіться, будь ласка, посилання залишимо під відео. Ми будемо в цьому відео розповідати, як підключити пульти до приставки. У нас є приставка Android Xiaomi, яка підключається до телевізора. Що робити, якщо у вас старий пульт не відключився, але ви його там загубили або він вийшов з ладу? Як і в будь-якій техніці, ви не можете законектити новий пульт, поки не від-, не відключите старий пульт. А ці пульти працюють через Bluetooth, вони не інфочервоні, вони тільки по Bluetooth, тому що в кожному пульту для Xiaomi вони йдуть з мікрофоном. Мікрофон передається через Bluetooth. Так як вже ваш пристрій зробив пару з вашим оригінальним пультом, його потрібно видалити, щоб підключити новий. Як це ми можемо зробити, якщо немає старого пульта або старий пульт зламався? Якщо у вас рідний пульт там працює, але які, деякі кнопки не працюють, чи він розламаний, буває таке, що достатньо достати батарейки з пульта вашого рідного, і він відконекчується від вашого телевізора, і зразу ж ваша техніка, це телевізор, приставка, просить підключити пульт. Тобто з'являється віконце на екрані, ви це можете бачити зараз у нас на екрані. З'являється віконце, на якому показується, що потрібно під'єднати пульт, які кнопки за, зажимати, щоб створити коннект.
А якщо у вас це не допомогло вам, то на допомогу приходять інші допоміжні пристрої. А саме, самий звичайний спосіб – це звичайна комп'ютерна мишка, яка підключається через ю ес бі. Байдуже, це буде проводна мишка чи безпроводна. Вам потрібно, якщо у вас Android-приставка Xiaomi, вам потрібно ю ес бі вставити в, вімкнути, звичайно ж, приставку, підключайте мишку до самої приставки. У вас з'являється стрілочка, за, за допомогою якої ви можете зайти в налаштування, пульти та аксесуари. Вибираєте пульт, який у вас вже приєднаний, тобто це ваш оригінальний, який вже не працює, чи ви хочете його замінити, байдуже. Відкриваємо налаштування і відключаємо пульт. Після цього з'являється віконце, щоб підключити новий пульт, як я вам розповідав. Потрібно зажимати кнопки, які у вас вказуються на екрані. Тобто це або мі з нульом, або мі і стрілочка, дивлячись, який у вас пульт. Тому що у Xiaomi вони різні, деякі там кнопки відрізняються. А якщо це універсальний пульт, то достатньо зажати а, дві бокові кнопки, це як в інструкції вказується, і пару секунд почекати. Якщо не з'являється це допоміжне віконце, вам потрібно зажати кнопку «Пошук пристроїв», вмикається Bluetooth і зажимаєте на пульту кнопки, які там для підключення. Це, я наголошую, це або мі і нуль, одночасно зажати і тримати, або на універсальному пульті це квадратик і нуль. І тримаєте. Після цього, як там ваш телевізор або приставка іздасть такий пік, це означає, що пульт уже законектився, ви вже побачите його в пультах та аксесуарах, що він підконекчений, та також видно в налаштуваннях, який заряд батарейок в цьому пульті. Це дуже е, зручно. Ви завжди розумієте, коли батарейки будуть сідати чи не будуть сідати. Це, це дуже прикольна фішка, яку вони придумали. А, наголошую те, що це я вам розповідаю, як на Android-приставці Xiaomi, яка підключається до телевізора, на телевізорах Xiaomi така ж сама процес, тільки ви вже підключаєте мишку, чи якщо у вас є AirMouse, ну, як правило, у наших клієнтів під рукою не завжди є AirMouse, то, як правило, підключають звичайну комп'ютерну мишку. Ви підключаєте до телевізора цю мишку. І так, така ж сама процедура підключення. А, тобто нічого важкого в цьому немає, просто достатньо підключити комп'ютерну мишку. Якщо у вас а, T V-stick, це маленька флешка, яка підключається в телевізор, така ж сама система, як Android-приставки, тільки вони більш квадратні і вони чуть більше, а це T V-stick, який маленький. І туди ж не засунеш U S B, ну, не підключиш мишку. Але така ж сама процедура підключення, як і Android-приставки. Тобто ви підключаєте T V-stick до телевізора, вмикаєте телевізор, запускається а, сама програма, тобто сама приставка T V-stick, і підключаєте мишку до телевізора, з'являється курсор у вас на екрані, і ви таким ж чином підключаєте пульт ем, до T V-стіка. Налаштування, пульти, аксесуари. Відключаємо старий, підключаємо новий. Нічого важкого. На цьому в мене все. Якщо у вас виникають питання по підключенню, чи а, по універсальному пульту, чи байдуже, любі питання, пишіть, звертайтеся в коментарі, буду а, з радістю відповідати на ваші питання. На цьому в мене буде вже все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки під цим відео. Всім до зустрічі!